Святий Антоній, святий, який творить чудеса. Його вважають покровителем дітей та подорожуючих, цілителем хворих та помічником у віднайденні загублених речей. Також святий Антоній вважається покровителем подружніх пар і завжди допомагає у найскладніших моментах життя. Молитва до святого Антонія в пошуках загубленої речі. Святий Антонію, проповіднику невичерпної доброти, Бог удостоїв тебе особливого дару – допомагати людям у поверненні втраченого. Прийди нині на допомогу мені і своїм клопотанням допоможи знайти те, що я шукаю. Також випроси для мене живу віру, досконале підкорення дії благодаті, відвернення від мирської суєти і незгасне прагнення невимовних утіх блаженної вічності. Амінь. Святий Антоній допомагає віднайти не лише матеріальні речі, але й духовні цінності, щоб ми могли зустрітися з Богом.